Як налаштувати кавомашину Philips? Якщо ви зіштовхнулися з тим, що нова кавомашина варить прозоре еспресо, зберігай дане відео та підписуйся. Для початку пояснюю, в чому власне справа. Нові кавомашини йдуть на заводських налаштуваннях, а саме середня фракція помолу, ну і відповідно система адаптивного помолу ще не відкалібрувала дозу кави. Тому нам потрібно налаштувати фракцію помолу та натренувати систему адаптивного помолу для калібрування дози. І для цього нам потрібно завантажити каву в відсік для зерна і попрацювати з даним регулятором. В нас тут є різні ступені фракції помолу від дванадцятої позиції до першої. І по понятних причинах нам потрібно рухатися в сторону дрібнішого помолу. Як правильно це зробити? Вибираєте напій, вибираєте максимальну міцність, об'єм води в чашці не принципово, нажимаємо кнопку Play. В моменті, коли кавомашина буде молоти зерно, потрібно натиснути даний регулятор вниз на одну позицію, зменшити фракцію помолу в сторону дрібнішого. І на таких налаштуваннях проварити щонайменше десять чашок кави. І дану послідовність потрібно повторювати до тих пір, поки в чашці не буде отакий от прекрасний напій з такою гарною екстракцією. І в свою чергу відходи мають мати спресовану чітку форму. Якщо ж результат не аналогічний тому, що ви побачили в мене на відео, повторюєте процедуру, зменшуєте фракцію помолу на одну позицію, проварюєте десять чашок і оцінюєте результат.